Доброго дня, діти! Дітки, давайте зараз пограємо і пригадаємо казки, які ми з вами знаємо. Подивіться уважно на картинку і скажіть, як називається ця казка? Так, правильно, «Колосок» або «Півник та двоє мишенят». А подивіться тепер на цю картинку. Що це за казка? Так, це казка «Лисичка і журавель», де лисичка і журавель по черзі пригощали один одного стравами, які любили самі. А подивіться на цю картинку. Що це за казка? Це казка «Коза Дереза». В ній йдеться про те, як коза Дереза залізла в будинок зайчика і вигнала його з хатинки. А що ж це за казка, діти? Так, це казка називається «Гуси-лебеді». В ній розповідається про те, як гуси викрали маленького братика і віднесли його в ліс, а сестричка його рятувала. Діти, а що це за казка? Про кого йдеться в цій казці? Так, це казка «Солом'яний бичок». Молодці! Багато цікавих казок ми пригадали. А хто не читав ці казки, хай попросить дорослих, щоб йому обов'язково прочитали. А сьогодні у нас гостя, і гостя незвичайна. Це казка. А незвичайна вона тим, тому що цю казку ми придумаємо з вами самі. Щоб казка вийшла справжньою, її треба починати словами «були собі» або «жили-були». Зараз я почну складати свою казку, а щоб було цікавіше, давайте кожен з вас придумає свою казку і намалює потім її на папері. Казка про каляку-маляку. У деякому царстві була собі каляка-маляка. Жила вона у найнижчій шухляді письмового столу, де завжди було темно і тихо. Не було в неї ані друзів, ані знайомих. Тож і вирішила вона подорожувати. Вилізла з шухляди на стіл, озирнулася навколо, чого тут тільки не було. Олівці, гумки, фломастери та кольорова крейда, пензлики, фарби, пластилін, клей. Адже мешкав у цій кімнаті художник-чарівник, саме той, який малює мультфільми. Каляці-маляці було сумно, адже вона стільки часу провела одна, і вона вирішила для того, щоб підняти собі настрій, теж щось намалювати. Вона спробувала і вирішила намалювати спочатку яскраве сонечко. Воно їй посміхнулося, і настрій почав покращуватись у каляки-маляки. Тоді вона намалювала хмаринки.
А потім вирішила ще й травичку намалювати. І стало ще веселіше. І тут хтось заквакав. Вона обернулася і побачила жабку і вирішила її намалювати. Подивіться, що з цього вийшло. Так, а потім вона подивилася навколо і побачила ведмедика, який сидів засмучений, і їй дуже захотілося його розвеселити, тому вона вирішила намалювати його теж. І відчула себе справжнім художником, який теж може творити свої картини. Подивіться, яка картина вийшла у каляки-маляки. Спробуйте і ви, дітки, і у вас обов'язково все вийде. А у мене на сьогодні все. До побачення, мої любі!